Друзі, привіт! Сьогодні буде трошки інший формат відео, тому що був вихідний день. В середу це був нестандартний мій робочий, коли я ганяю <laughs> по всій Карбоні тут у Франції. А ми були запрошені на обід до французів, до наших кото- католиків, як я їх називаю, наших опікунів. І там трохи порозмовляла. Я хочу вам переповісти, про що ми говорили саме. Так би мовити, з перших вуст чи з других вуст я розповім, про що думають наші французи, які знають нас тут вже два роки, які питання нам задають, ставлять, що їх ще цікавить, і думаю, що дещо і вам буде цікаво. Врешті, ну ось такий влог вихідного дня посеред тижня. Привіт всім! У нас знову похолодання, дванадцять градусів всього-навсього, і ми йдемо в гості. Сьогодні перше травня, середа, але це вихідний день у Франції. Я приготувала брауні, ще гарячий тортик шоколадний, аж на чотириста грамів шоколаду, на шість яєць, величенький такий, всім вистачить. Ну, пляшку коли з собою. Такі ось гостинці у нас. Фух, зараз дванадцята, початок першої, саме час. Нас вже чекають, а ми не можемо зібратися всі. Хтось вже там пішов до курей вниз, з дітей побігли. Стою, чекаю. Так, може бути краще видно. Я так показала. Має бути рідким всередині.
Ми не будемо на машині.
Ні, ми не на машині, бо нам сюди поряд, на сусідню вуличку. Не балуються, Лій.
Ту сторону.
Так.
Це то.
Bonjour, ça va? Bonjour. Отже, насправді ми були запрошені не самі, а і моя двоюрідна сестра була запрошена, але зараз вона знаходиться в Марокко, в неї відпустка, я, здається, вже про це говорила. Поїхала вона до своєї двоюрідної сестри на тиждень. Тож ми були самі. Колись на початку, коли були наші перші обіди і вечері, це було значно-значно важче обходитись нам без перекладачів. Власне, Сільві і Еммануель, вони ровесники наших батьків, їм шістдесят сім шістдесят дев'ять років.
А їх діти, відповідно, наші ровесники, до речі, в них п'ятеро дітей. І вони трохи говорять англійською, Сільві краще, Еммануель зовсім каже, що не пам'ятає, хоча був нами підловлений неодноразово, як він з іншими українцями там трохи ламаною англійською таки розмовляв. З нами, здається, так виглядає, що принципово не розмовляли вони англійською. І ось без перекладача, без перекладачки в обличчі моєї сестри, двоюрідної, з якою вони, до речі, познайомились майже одночасно з нами, тому що моя сестра зверталася, коли шукала житло для нас, і саме Сільві і Еммануель були контактними особами також, коли <clears throat> передавали, коли нас сюди поселяли, вони, власне, тоді мою сестру і побачили. З тих пір вже доволі дружньо і близько познайомились, роззнайомилися, і весь час, ну, я розповідала час від часу вам в наших влогах, як вони допомагали не тільки нам, але й моїй сестрі, там, коли особливо вона переїжджала в квартиру, соціальне житло собі знайшла, їй потрібні були меблі, і ось Еммануель, Сільві, вони через своє коло, <laughs> через своїх агентів, католиків, вони знайшли майже всі, всі меблі, які були необхідні, які люди просто віддавали, ну, були готові взагалі, ну, не те, що викинути, але відвести в благодійну організацію, в Емаюс, на так звану барахолку, а ось сконтактувалися, і моя сестра змогла собі значно поповнити меблі, свої такі ось статки меблеві, і техніка там, до речі, теж їй дісталася. Це такий маленький відступ. Але цього разу, ну, вже пройшов час, і ми вже більш-менш непогано можемо обходитись своїм знанням французької мови, спілкування вже краще. Немає аж таких довгих пауз, коли ми мовчимо. Але коли ми тільки зайшли в будинок, там, виявляється, ми не самі ще були запрошені, а було, був ще Жан-Марі, це священник, який має вищий ранг, теж про нього часто говорю. Він керує, керує парафією з кількох містечок тут навколо, це я точно знаю. І мешкає в Карбоні. Будинок, нещодавно я туди йому заносила кошти за комунальні платежі. Саме, ну, там в нього є, до речі, кабінет, де сидять дві секретарки, такі ось <laughs> цивільні, скажімо так. Не знаю, чи сповідують вони католицьку віру чи ні, але працюють повноцінно, тобто це ось така структура, яка має свої робочі місця і отримують вони, я думаю, зарплатню. Менше з тим, чого про Жана Марі кажу, тому що, окрім того, що він Організував тоді нам в горах привітання і слова підтримки українцям. двадцять четвертого лютого цього року теж, я думаю, якщо ви давно слідкуєте за нашим каналом, то бачили це доволі щемне, щемливе дійство. А ось цього разу він мені подарував ось такий букетик, саме мені, з конвалією, з трояндою, і сказав, що це традиційний подарунок жінкам на перше травня. На що я сказала, а як, ну, а восьме березня? Вони такі, восьме березня? Ну, жіночий день? Ні, тільки не квіти. Так, я зрозуміла, що, по-перше, це більш феміністичний, мабуть, день такий вважається, день за права жінок, і, можливо, катол... Я не знаю точно, що вони мали на увазі, але, можливо, саме те, що це трохи не в традиціях католицької церкви відзначати восьме березня, це мої вже здогадки. І насправді наступного дня, тобто от сьогодні, коли я редагую це відео, я то, такий самий, ну, схожий букет побачила в своєї клієнтки, в Лідії, і впевнила, впевнилась таки, що, можливо, навіть сам букет має виглядати ось, ось так, тобто це щось, мабуть, точно традиційне. Як завжди, розпитували, як наші справи, як працюється. Я сказала, що втомилася. Вони так, ми розуміємо. Ну, пояснила, чому. Основне, тому що ось у дітей то кані... що діти самі часто, що канікули пройшли, я працюю, працюю багато, вони так, так, все розуміємо. Ні про які свої плани подальші я не казала їм нічого, але ми їм розповіли про те, що їдемо, плануємо поїхати в Україну літом, якщо все буде добре, добре, ну, не буде гірше ситуація, тому що ситуація змінюється щодня, вони кажуть так, так. Жан-Марі навіть сказав, що він щодня відслідковує там в новинах, десь, не знаю, де він, мабуть, в французьких новинах показують карту, ну, коли кожного разу зазначають, як там справи на фронті в Україні, тому що він каже, я щодня бачу, розпитував, де мешкає мама е- Івана, вона в Павлограді, і він сказав, ну, яка це область, і він сказав, що він знає, він слідкує, запитував, де мої батьки живуть, тому що коли я сказала, що ми поїдемо до батьків, і що там більш-менш спокійно, хоча поряд бувають прильоти, бувають ракетні атаки, але ось в них, можна сказати, поки що, принаймні, не було бомбардувань таких і руйнувань. Ось, вони, звичайно, переймаються, можна собі уявити. Ми їм, ну, розповіли, що ми теж дуже сильно там переживаємо, переймаємось, але ми маємо поїхати і як, щоб розуміти свої подальші плани і взагалі. Тому що, ну, мусимо і хочемо, і мусимо, і дуже А, треба поїхати. Ось, ну, думаю, що вони цілком з розумінням поставились до цього і, власне, Жан-Марі багато розповідав, казав про те, що він знає, як навчаються діти в школах в Україні, те, що їм доводиться сидіти в бомбосховищах і, і так далі, що це вже там два роки. Розповідав про якихось дітей, з якими він знайомий, я так розумію, ті, хто тут були, <clears throat> частково потім їхали, але він з усіма підтримує зв'язок, ось так через месенджери, я думаю, і як йому розповідають українці, українки, як діти ось уже майже два роки не ма-, не мають повноцінного навчання, що там онлайн, або ну, ось так доводиться ховатися. І ну, він це розповідав з тим, що ну, це жахливо, і це я, як мені... Він підсумував це все тим, що я не розумію, це неправильно, так не має бути, це чому, ну, так не має відбуватися з людьми, з дітьми, з дітьми, і це не закінчується, і це катастрофа. Ну, от в таких тональностях він, власне, це все проговорив. Але, як я сказала, він з розумінням, вони з розумінням, принаймні, поки що поставились до того, що, ну, ось ми свої плани озвучили. Е, ну, я просто я ще й наголосила на тому, що нам треба їхати, щоб розуміти, ну, про свої подальші плани, як, де ми будемо жити, працювати, що ми будемо далі робити. А, а зачепили ми цю тему ще й тому, що я їм пояснювала, а він сказав, що важко знайти. Іван запитував кілька місяців тому, до, до нього звернулися колеги з роботи в, в Києві і попросили дізнатися, чи є можливість тимчасово пожити тут. Ну, тобто запитали, в, тоді мій чоловік запитав в Жана Марі, чи є можливість, ну, пообіцяв дізнатись, то, то запитав. І, власне, ось тільки зараз Жан-Марі згадав цю ситуацію, запитав, як там справи в тих колег, що дізнавались. Ну, Іван сказав, що там вони все вирішили свої питання. На що Жан-Марі сказав, що він запитував, він в семи містечках чи містах тут навколо, місцях, і в тому числі у людей, які раніше тоді, ще два роки тому надавали своє житло, він запитував, розпитував, просив, І всі йому, власне, відмовили, сказали, що немає місць, ну, немає місця, або вони не пропонують вже, або вже в тих квартирах, в яких мешкали українці, в тому числі там соціальні, при кожній мерії, навіть в маленьких містечках є такі квартири, які ось на випадок якогось форс-мажору, якихось стихійних там лих, які можуть трапитись, стихійних або нещасних випадків, типу пожежі там, або ще якихось таких ексидентів, мають мерії ці надавати житло тимчасово для мешканців міста, в тому числі, ну і для тих, хто потребує, хто в складних життєвих умовах опиняється. І ось він в цих містечках теж запитував, всі квартири зайняті, ні, ніхто не надає нічого. Ну, знову ж таки, тут були приватні особи, які теж українцям, українцям, українкам давали такі квартири, теж про це потроху розповідала. Так от ці квартири вже в оренду здали власники, і вільних місць немає, ну і це складно. На що я сказала, що до мене часто звертаються українці, українські сім'ї з дітьми, ось через YouTube канал. Ну, я сказала, що через інтернет звертаються до мене, запитують. І кажу, що є сім'ї, які... Ну, ми все розуміємо, що ось, що спочатку допомагали тоді, коли була перша хвиля, а зараз вже не так радо люди, ну, хочуть допомагати. Ну, вони, французи, погодились, так, кажуть, ми це теж розуміємо. Я, але я кажу, є сім'ї, які ось весь цей час і в Україні перебували, і очікували, що все швидко закінчиться, і, ну, ситуація якби не покращується, і вони приймають рішення, що хочуть все ж таки виїхати в більш безпечне місце, спокійне. І мене запитують про житло, але ось, ну, я знаю, що ось така ситуація. Але якщо була така можливість, то є бажаючі, в тому числі сім'ї з маленькими дітьми, які б радо на таку допомогу погодились. Я хочу ще, ну, за нагоди найближчої знову ж про це підняти розмову, трошки поговорити. Можливо, вони змогли б в цій своїй організації, структурі, ком'юніті такому про це поговорити, тим більше, що Жан-Марі, він все ж таки керівник, і в них така, я думаю, багатолюдна парафія, якщо всіх докупи зібрати. Тож, можливо, так, тут хтось прийшов. Тож, можливо, допомогло б це. Так, це був Еммануель. Зараз, який приніс обрізки з яблук.
Для наших курей. Це ж сьогодні ярмарок, це вони знову яблука купили, щоб зробити яблучні чіпси. Ще я ж брауні понесла, теж десь частину з'їли, частину залишила собі Сільві. Для них кілька шматочків і віддали те, що залишилось. І віддала вона картоплю запечену в соусі бешамель з часником. Була, вона була трохи недопечена, за що Сільві вибачалася, але менше з тим. Я ще запекла тут вдома. Це нам такий гарнір сьогодні на вечерю навіть не треба буде готувати, можна це поїсти. Я тільки що на обід теж трохи посмакувала. Отже, те, що щодо житла, така ситуація, просто мене інколи запитували, не те, щоб я там агітувала когось переїжджати, звичайно, ні. І це взагалі про це мова не йдеться. Не йде, кожен обирає як найкраще для їх родини, ну і я знаю, оцінюють, скажімо так, і по собі в тому числі, і по тому, як часто, як багато до мене звертаються в повідомленнях і запитують про таку можливість. Тому ось моя відповідь така більш вже ґрунтовна і, ну, з, зі знанням ситуації безпосередньо. Ось так Жан-Марі сказав, що наразі це проблематично. Власне, пообідали і повернулися додому. Ще в нас попереду було півдня, чоловік поїхав в Тулузу, як завжди, доробляти ремонти, хоча Ігірим зараз знаходиться в Марокко, він там самостійно, в нього ключі, і він самостійно там доробляє ті недоробки, які залишилися. Власне, ось так в нас пройшла середа, непогано, відпочили і вдома в такому вільному вже режимі закінчували домашні справи. Повертаємось додому, початок третьої вже, дві години на обіді. Дощик накрапає. Лій, ти йдеш? Додому йдеш? Покажи, що це за книжка, обгорток. Де ти її взяв?
Еммануеля і Сільвіна подарували.
Друзі в садку, точніше, друзі садка.
Друзі садка,
Садові друзі, так.
друзі дерев, ну, дерев'яного різні.
На природі. Так. Намагаючись не думати про хрещеного батька і не згадувати, що саме, що саме навпроти, на протилежному березі Сіріус колись знепритомнів, відбиваючись від сотні дементорів. Сонце вже сіло, і Гаррі відчув, що замерз.
Підвівся. Останні кадри — це Лія нам там <laughs> приховану камеру влаштувала, поки я дітям читала, ось побачила, що вона в цей час трошки познімала. Ось така в мене операторка підростає. Сподіваюсь, ви це оціните своїми вподобайками. Подивимось. Друзі, на цьому все. Я вас прошу, не забувайте про донати. Наразі я збираю на авто для свого друга з Т Р О, який знаходиться на Донецькому напрямку. Вони в автороті потребують автомобіля. На цьому автомобілі вони оперативно пересуваються і ремонтують військову техніку, яка там напередку, як то кажуть, потребує акти... дуже мобільної такої ось бригади, такої роти, яка буде їм допомагати виконувати свої поставлені командуванням завдання. Що я буду вам казати, ви самі в курсі. Реквізити під цим відео, будь ласка, долучайтеся на сьогодні з неділі. Сьогодні ось четвер, ми зібрали тридцять п'ять тисяч п'ятсот гривень зі ста, з тої амбітної суми, яку я перед собою поставила. Сподіваюся, ми до неї максимально наблизимося. Дуже на вас розраховую, ви молодці, ви підтримуєте неймовірно. Треба ще трошки нам зібратися і зібрати ті кошти, яких не вистачає. Робимо свою справу по кроку щодня. Я дуже вам за це вдячна. Дякую вам за коментарі, які ви не втомлюєтесь залишати мені під відео. Я їх всі читаю, звичайно, по можливості відповідаю або відповідаю так у відео. І перевірте, чи ви всі підписані, а також чекаю вас в наступному відео, яке обов'язково для вас вже готую. Бувайте!